Понеділок, 3 квітня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у сьогоднішньому випуску говоримо про наступні події. Як виживають мешканці Нікополя? Шлюб у лікарняній палаті взяв наш захисник. Новий рибний ресторан відкрили у Дніпрі. Про ці та інші події далі у випуску ми починаємо. Нікополь з липня 2022 року постійно перебуває під ворожими обстрілами. Та попри все, люди продовжують жити у місті. Більш того, наводять лад на вулицях, оперативно ліквідовують наслідки ворожих атак. У Нікополі побували наші кореспонденти Маргарита Кузьменко та Ян Марковський. До вашої уваги їх матеріал.
Зараз ми знаходимося у Нікополі, у пункті видачі гуманітарної допомоги та будівельних матеріалів. Ви бачите, яка велика черга, тому що у кожної людини постраждало житло, чи то вибило вікна, чи то зруйнований будинок повністю. Зараз будемо йти на вулицю і розпаковувати разом з людьми, які тут знаходяться, саме ось ці пакуночки, можна так назвати, і дивитися, що всередині цих мішків, які саме будівельні матеріали.
В укриття. Зараз загроза артобстрілу. Чекайте, чекайте, чекайте.
Ви бачите, що людей взагалі навіть не попереджають, де саме знаходиться укриття. Вони всі цілеспрямовано просто йдуть всередину, знаючи, куди саме. Це вже дуже великий плюс. Які документи потрібно вам пред'являти, щоб вам видали ці талончики?
Так, потрібно паспорт, код ідентифікаційний і акт о пошкодженнях. Я тут народилася, виросла, вчилась, працюю у дитячому садочку. Ну, зараз, правда, ми вдома, діток нема, на жаль. Ну, дуже хотілося б вже вийти на роботу, вже всіх побачити, дітки попідростали. Ну, будемо чекати на перемогу.
Волонтери благодійного фонду «Коло» надали нікопольцям будівельні матеріали першої необхідності, такі як молоток, пасатижі, захист для вікон, дверей та багато іншого. Зараз ми знаходимося на місці останнього такого найглобальнішого прильоту по Нікополю. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, коли це сталося і як це взагалі було?
Ну, це було близько 3-4 тижнів тому. Це було о другій годині ночі. Це був обстріл РЗСВ.
з того берегу, з Енергодару. Прильот, як бачите, понівечені вікна, будівля, хати в людей. Це було дуже жахливо. Були поранені. Ну, тобто це... І це щодня на протязі вже майже рік.
Які саме останні були прильоти ще?
Ну, таких останніх, їх дуже багато. Кожного дня ми можемо бути свідками обстрілів чи в тому, чи в іншому частині міста і всього Нікопольського району.
Угу. Проте ви сказали, що люди все одно повертаються.
Так, тому що це їх будівля, це їх місто, це їх домівка, і люди, звичайно ж, хочуть бути вдома зі своїми рідними. Ну і сподіваються на ЗСУ, тому що ми всі віримо, що якнайскоріше це жахіття воно повинно скінчитися.
Дивіться, у нас працювала артилерія, на жаль, ворожа по нашим прибережним територіям. Це стосується Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської громади, міста Нікополь. Десь близько 2 тижнів вони обстрілювали, дуже обстрілювали прибережні території, я б сказав, навіть по звірячому. Ну, тобто в день це було близько 100 снарядів. Ми балакаємо про калібр 122-152 мм. Це досить потужні калібри. На жаль, у нас були загиблі за цей період, на жаль, у нас були поранені. Наразі вони змінили тактику і зараз вони скидають на голови мешканцям і на голови, там, скажімо, нашим бійцям намагаються скидати скиди з БПЛА. Ну, тобто або квадрокоптери, або були навіть дрони камікадзе на основі самольотів, які з крилом, не з винтами вже. Отака наразі ситуація. Ну, тобто вони кожного дня намагаються вражати нашу територію. От навіть сьогодні, в день вашого приїзду, вже стався обстріл території Марганецької громади, артилерійський обстріл.
Угу.
Така от ситуація наразі безпекова.
Яким ви бачите Нікополь після перемоги?
Відбудованим, ну це безперечно, перше відбудованим, друге містом, в яке повернулись люди. Це дуже важливо. Містом, яке зможе стати центром району, потужним центром, економічним центром, культурним центром. Це не обговорюється навіть.
Наприкінці тижня та частково цими вихідними мешканці Дніпра вишукувалися у довжелезні черги, аби потрапити до аптек. Цьому сприяли чутки, що начебто із 1 квітня лікарські препарати будуть відпускати лише за наявності рецептів. У ситуації розбирався мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Сьогодні ми побували в аптеках Дніпра. На відміну від п'ятниці та вихідних, черг тут не спостерігається. Однак через ажіотаж з мережі зникли деякі лікарські препарати, наприклад, Німесіл. Тож ми вирішили звернутися до представників Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації щодо роз'яснення ситуації.
Ми повинні звикати до цифрових сервісів, які спрощують життя громадян, показують прогресивність та прозорість Електронних сервісів. Електронний рецепт впроваджувався етапами. Це вже третій етап впровадження електронного рецепту на рецептурні лікарські засоби. Це долучення до України до світових стандартів охорони здоров'я. Весь цей час готувалася електронна база щодо внесення всіх рецептурних лікарських засобів у цифровий формат. Це дозволило вже з 1 квітня цього року запустити електронний рецепт на всю рецептурну групу лікарських засобів. При цьому електронний рецепт на лікарські засоби, які відпускалися за програмою «Доступні ліки», вже працює понад 3 роки. Но є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка була опублікована у травні минулого року, згідно з якою на територіях, де ведуться бойові дії або знаходяться в окупації чи блоковані, відпуск рецептурних лікарських засобів може здійснюватись без рецепта лікаря. При цьому фармацевт повинен роз'яснити пацієнту, проконсультувати його щодо особливості прийому цього лікарського засобу. Крім того, волонтери, благодійники, військові адміністрації, збройні сили можуть безпосередньо, без рецепта лікаря, оптово закупати рецептурні лікарські засоби на період військового стану безпосередньо у дистриб'юторів. Відповідним наказом Міністерства реінтеграції України опублікований чіткий перелік територіальних громад, де ведуться бойові дії і які є тимчасово окупованими. На цих територіях можливий відпуск лікарських засобів без рецепту лікаря. Місто Дніпро не входить до цього переліку. Гормональні препарати відносяться до рецептурних лікарських засобів. Про це ви можете побачити в інструкції щодо застосування в групі категорії відпуску. Деякі знеболювані лікарські засоби також відносяться до рецептурних. Це також можна прочитати в інструкції. І якщо є така необхідність, то першочергово потрібно у зв'язку з захворюванням звертатися до лікаря. Дефіциту лікарських засобів не повинно бути. На період воєнного стану діє паралельно з електронним рецептом і паперовий рецепт на лікарські засоби рецептурні, тому щонайменше до завершення воєнного стану буде здійснюватися перехідний період. В подальшому буде лише електронний рецепт. Хочу підкреслити, за електронним рецептом будуть продаватися лише ті лікарські засоби, які відносять до категорії рецептурних. Антибіотики, наркотичні засоби, психотропні засоби, гормональні препарати, препарати для лікування серцево-судинних гормон та інші препарати. Якщо є сумніви щодо відпуску чи за рецептом, чи без рецепту, можна подивитися в інструкцію до застосування цього препарату і завчасно звернутися до лікаря, або подивитися на Державному реєстрі лікарських засобів в інтернеті. Вступили в дію зміни до ліцензійних умов, згідно з якими до 31 березня цього року всі аптечні заклади, які здійснюють роботу з лікарськими засобами, повинні бути підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 610 осіб особового складу окупантів, 7 бойових броньованих машин та систему протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час вторгнення орієнтовно склали: особового складу понад 175 тисяч осіб, танків 3619, бойових броньованих машин майже 7 тисяч, артилерійських систем 2694, реактивних систем залпового вогню 527, засобів протиповітряної оборони 280, літаків 306, гелікоптерів 291, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2262, автомобільної техніки та автоцистерн 5,5 тисяч. Кримінальна хроніка далі у випуску. СБУ знешкодила у Дніпрі злочинне угруповання, яке викрадало людей. Більш детально речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці України в умовах війни. У результаті спецоперації в Дніпрі нейтралізоване кримінальне угруповання, яке тероризувало мешканців регіону. До складу банди входило 10 осіб, більшість з яких неодноразово притягувалась до відповідальності за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Зловмисники спеціалізувались на розбійних нападах та вимаганні грошей з громадян, у тому числі представників малого і середнього бізнесу. У разі відмови платити данину погрожувало фізичною розправою та знищенням приватного майна. Для маскування злочинних дій фігуранти постійно змінювали автомобілі, використовували перуки, підроблені автономери та фальшиві посвідчення СБУ. Співробітники Служби безпеки задокументували декілька фактів злочинної діяльності групи. Учасники банди викрали місцевого підприємця та примусово утримували його в орендованому приміщенні. Там потерпілого били і чинили психологічний тиск. Таким чином, зловмисники отримали ключ від його приватної оселі. Грабіжники винесли з квартири чоловіка готівку в іноземній валюті на загальну суму понад 1 000 000 гривень. У ході багатоетапної спецоперації співробітники СБУ викрили злочинні плани угруповання і затримали 5 його активних учасників при спробі ще одного викрадення людини. Ще четверо фігурантів затримано під час слідчих дій за місцями їхнього проживання. Встановлено, що лідером банди є місцевий кримінальник, який очікує покарання у місцевому СІЗО за розбій та грабежі. Саме він дистанційно керував угрупованням та погоджував перелік потенційних жертв зловмисників. При обшуках у фігурантів вилучено незареєстровану зброю та інші докази злочинної діяльності. Наразі затриманим повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Стаття 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», Стаття 186 «Грабіж» та стаття 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників банди. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники СБУ Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Дніпрі відбулося відкриття першого на території нашого регіону консультаційного центру Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини. Раніше подібні центри вже були відкриті у Львові, Хмельницькому та Києві. На заході побував і наш колега Ян Андрусенко.
Проти них здійснюються воєнні злочини.
Внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ проти України тисячі українських сімей потрапили та продовжують потрапляти в обставини, які загрожують їхньому життю та здоров'ю.
За даними Офісу
На сьогоднішній день, за даними Офісу Генерального прокурора, відомо, що понад 466 дітей загинули, ще 943 отримали поранення. Крім того, близько 20 тисяч дітей були депортованими.
У зв'язку з цим, за дорученням Офісу Президента України в тісній взаємодії з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України у серпні 2022 року разом з Національним інформаційним бюро, Офісом Генерального прокурора було також задіяна Національна поліція та Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і створено платформу «Діти війни». Платформа «Діти війни» є інструментом допомоги у розшуку дітей, їх поверненні з місць примусового переміщення чи депортації.
Головною метою таких центрів є забезпечення доступу громадян до консультацій з питань таких як можливих шляхів розшуку, повернення дитини або сімей з дітьми на підконтрольну Україні територію, отримання свідоцтва про народження дитини в умовах воєнного стану та його легалізації, вирішення соціальних або юридичних питань.
Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини займається на даний момент зміною в підходах до розбудови регіональної мережі від географічного напрямку, який складався з 5 географічних сторін: північ, південь, захід, схід та центр. Зараз змінюються підходи, концепція та візія стосовно того, як мають виглядати регіональні представництва. Це нові покращені простори, це нові підходи. В кожному представництві буде обов'язково представник Уповноваженого Верховної Ради, Працівники секретаріату та представники міжнародних партнерських організацій, які будуть долучені до процесу поновлення прав, до процесу відновлення взаємодії між певними гілками влади, органами та безпосередньо громадянами.
Всього за час роботи таких консультаційних центрів надійшло 178 звернень.
Відразу зауважу, що найбільше звернень надходило до нас щодо питання встановлення контакту з дитиною, якщо дитина була вивезена за кордон одним із батьків. Це в порядку 101 звернення до нас надійшло. І тут же потрібно відразу сказати, що з даних питань ми в тому числі надаємо письмові роз'яснення, і за період роботи консультаційного центру також надано понад 100 письмових роз'яснень саме щодо порядку встановлення контакту з дитиною, якщо вона була вивезена за кордон одним із батьків. Другим актуальним питанням, щодо якого з нас звертаються, це, звичайно, повернення дитини із депортації до Російської Федерації або з депортації на тимчасово окуповану територію. І третє питання, найбільш таке актуальне, це питання щодо розшуку дітей.
З урахуванням тих викликів, з якими зараз стикаються абсолютно всі громадяни України і держава в цілому, ми розуміємо, що потреба в таких консультаційних центрах є нагальною. Щодня на платформі «Діти війни» ми спостерігаємо зростання кількості зниклих дітей, дітей, примусово вивезених на територію Російської Федерації або на тимчасово окуповані території України. І в таких ситуаціях для того, щоб сприяти якомога швидшому поверненню цих дітей до їхньої сім'ї, до їхніх батьків, важливо якомога більш ефективно, якомога більш швидко скоординуватися, об'єднати всі можливі ресурси і діяти злагоджено для того, щоб ці діти повернулися додому.
Незабаром планується ще одне відкриття консультаційного центру Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Наступним містом, де з'явиться відповідне представництво, стане Одеса. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
У Чечелівському районі обласного центру внаслідок займання квартири постраждала мешканка будинку. Пожежа виникла в однокімнатній квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки. Внаслідок густого задимлення жінка, яка мешкає на третьому поверсі, отримала отруєння продуктами горіння. До ліквідації наслідків пожежі було залучено 13 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України в нашій області. У Кривому Розі вибухнула та спалахнула квартира у п'ятиповерхівці. Поранені четверо людей. Відомо, що врятували із будинку 10 людей, 4 дістали із вікон, двох із них спускали за допомогою автодрабини. Шістьох вдалося вивести сходами. Попередньо причиною пожежі у п'ятиповерхівці став вибух газу. По фото видно, що полум'я підіймалося із квартири на другому поверсі. Рятувальники продовжують ліквідацію загоряння.
Кохання перемагає. У палаті однієї з лікарень Дніпра відбулася реєстрація шлюбу. Молодята – це український захисник та його кохана. Детальніше в наступному матеріалі.
В одній з лікарень нашого міста відбулася реєстрація шлюбу пораненого військового та його коханої нареченої. Урочисту церемонію провели у палаті.
Перемога буде за нами. Все буде Україна!
Родичі й близькі прийшли привітати молодят. Військовий Михайло захищав рідну землю від окупантів на передовій. Ризикував життям. У важкому бою отримав поранення хребта. Нині прикутий до ліжка. Медики роблять все для зцілення захисника, та поки що він перебуває в реанімації. Його кохана Дар'я розуміє чоловіка навіть без слів, відчуває серцем. Молодята прагнуть повернутися до щасливого і мирного життя, аби після перемоги побудувати справжню міцну родину.
Обговорили і вирішили, що треба зараз, щоб я поїхала з ним на реабілітацію за границю і щоб була як дружина рядом з ним. Я щаслива. Головне, щоб йому стало краще і все буде добре. Я його кохаю, завжди буду поруч з ним, і в нас все з ним вийде. Повернемося і все купимо, зробимо, все буде добре.
А після реабілітації, після одужання, весільна подорож, куди плануєте?
Ми плануємо приїхати з його братом старшим, повінчатися дві пари, бо вони просто розписались, повінчаємося дві пари, зіграємо весілля, а далі рішимо.
А далі в Крим підказують, чи куди?
В Крим, в Крим. Крим? Крим.
Вона поїде з ним на реабілітацію, вона там буде законна жінка його. Невістка нам нравиться, хороша дівчинка, Міша хороший вибір.
Ми тільки за, ми дуже любимо нашого зятя.
У нас одне бажання, щоб він став на ноги. Дуже дякуємо всім лікарям больниці Мечникова,
Що вийшло розписати.
всім людям, хто підтримує нас.
Поранення тяжкі, ви самі це все бачили. Ну, це знаково, що діти хочуть продовжити життя.
За рік з початку широкомасштабної війни командирами було зареєстровано більше ніж 2200 шлюбів. Кохання перемагає, ми перемагаємо. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини D1.
Попри військовий стан, бізнес починає набирати оберти, створюючи нові робочі місця та наповнюючи податками бюджет. У нашому місті відкрився новий рибний ресторан. Стільки свіжої риби та морепродуктів Дніпро ще не бачив. На відкритті побувала моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Відтепер ще більше риби у Дніпрі. В обласному центрі відкривається вже друга анчоусна. Заклад спеціалізується на морепродуктах. Різноманітні види риби та морепродуктів – анчоуси, мідії, креветки, кальмари, лобстери та устриці – страви для справжніх гурманів. Бургери, рибні юшки, салати, закуски та десерти. Анчоусна від Чорноморки – це другий заклад у Дніпрі цієї мережі ресторанів.
Ще рік тому здавалося, що життя закінчилося, а зараз ми відкриваємо новий заклад у рідному Дніпрі. Маємо змогу радувати наших людей, гостей, які до нас приходять. І все це завдяки нашим ЗСУ. Тому ми дуже вдячні, що маємо змогу жити. Радісно від того, що ми маємо змогу давати нові робочі місця, що ми можемо волонтерити, допомагати переселенцям нашим.
Сучасний інтер'єр у поєднанні з квітковим декором та морською тематикою створює атмосферу рибного простору. На відміну від першого ресторану, друга анчоусна у своєму меню матиме сніданки – яйце пашот, запечена устриця, скрембл. А на відкритті закладу відвідувачів пригощали морськими смаколиками та традиційно великим тортом.
Сьогодні будемо пригощати анчоусами, устрицями та юшкою. В майбутньому будемо дивувати свіжою рибою та морепродуктами. Макрель, ставрида, чорноморська барабуля.
Свіжу рибу та морепродукти можна скуштувати не лише у закладі, але й замовити доставку або придбати та приготувати вдома.
Сестра приїхала у гості, вирішили приїхати сюди. Ми фанати анчоусні, давно ходимо і дуже подобається.
Новий заклад «Анчоусна від Чорноморки» можна відвідати за адресою вулиця Південна, 4/6. До речі, кожного дня у ресторанах мережі діє смачна пропозиція – знижки на страви з певних видів морепродуктів. Наприклад, мідійна середа, лососева п'ятниця. Кожен знайде свою рибку за смаком. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Дітей та молодь Дніпропетровщини запрошують взяти участь у конкурсі малюнків. Він приурочений до Міжнародного дня захисту прав дітей.
Основна мета конкурсу – привернути увагу до порушених прав українських дітей, що постраждали від повномасштабної збройної агресії Росії проти України. Ініціатори – Український координаційний центр з підвищення правової освіти населення за участі Української молодіжної правничої асамблеї, Благодійного фонду об'єднання світових культур, Української асоціації підтримки творчої молоді. Для участі у конкурсі потрібно до 1 травня надіслати конкурсну роботу разом із заявкою. Учасників розподілять на три вікові групи віком від 6 до 10 років, від 11 до 14, від 15 до 18 років. Переможці конкурсу отримають відзнаки та цінні подарунки. Про спорт. Найсильнішою людиною Європи став 27-річний стронгмен зі Львова Павло Кордіяка. Друге місце на п'єдесталі дісталося також українцю Олексію Новікову. Кордіяка зумів встановити новий світовий рекорд у вправі «Колесо Конана». Змагання відбулися 1 квітня у англійському місті Лідс. За нагороди змагалися найкращі атлети континенту. Відбулося жеребкування основної сітки ґрунтового турніру WTA 500 у Чарльстоні. У першому раунді основи українка Еліна Світоліна буде змагатися проти представниці Казахстану Юлії Путінцевої. Раніше українка виграла 6 із 8 очних зустрічей. Інша українка Ангеліна Калініна, яка отримала 11-й номер посіву від організаторів, на старті поміряється силами з Анною Калінською, у якої раніше виграла 2 матчі із 3. І наостанок випуску про погоду на завтра, вівторок, 4 квітня. Зранку до самого вечора у Нікополі небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері дрібний дощ розпочнеться знову. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла вночі до 13 градусів тепла вдень. У Покрові й Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 5 до 13 градусів тепла. У Кривому Розі триматиметься хмарна погода, очікується сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від 4 до 13 градусів тепла вдень. У Кам'янському хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря від 6 до 13 градусів із плюсом. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дрібний дощ. Температура повітря від 6 градусів тепла вночі до 13 градусів тепла вдень. Вітер південно-східний до 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 90%.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. Обов'язково лишайтеся з нами. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Більш детально в наступних випусках. Побачимось, тримаймося.